Так, друзі, всім привіт. Так як я після дежурства маю сутку вихідного, тому вирішив його використати на рибалочці, відкрити сезон з ночовочкою. Сьогодні будемо рибачити на флетики. Є у нас пелець. Пелець у нас от Баунті міксик. Також є мікс такий ще. Всякими там причиндалами. Прикормку у нас буде теж пілець крупніший трохи. Перемішав його то все з коноплею. Зараз роблю дві точечки. Попередньо закормлю дві точки. Та дах на дах, не знаю десь. Тут я знаю, бровка метрів на 40 є. Постараюся на цю. Йде м'який намул, далі починається чи ракушка, чи твердий, бо коли тяну маркерний грузик, починає дребожати. Так що постараюся на оцього там метрів 5 оцього твердого намула. Надіюсь, то столик. На той столик ми зараз закормимо і будемо закидувати наші флетики. Все, будьте зі мною. У мене є, так як було недавно день народження, є обновочка, є хороші класні сигналізатори. Я їм вам покажу, розкажу. Так що поїхали. Попробуємо от метод мікс Баунті, да? Що я не пам'ятаю, щось клубнічне, 4 в одному. Так що дуже все просто. Тут вже все подумали про нас. Активатор кльові. Бустер розбавляємо зараз водою. Зверху поливаємо перед тим, як закидуємо. І все. Так, стаканчик, стаканчик, стаканчик. Без поняття. Не знаю, для чого він. Але, ну, ясно, що доза якась, а для чого непонятно. Все, маємо от таку бустерчок. Ліквідик маємо такий. Ні, бустер, да? Вроді називається він. Так, сміття до кубки. Потім. Боже мій, як він пахне. Все дуже просто. Набираємо хоп, не повну. А так, щоб ми мали трошки для помішування. Мішаємо. Так.
Трохи висипаємо. Знаєте, чим це пахне? От. Я вам скажу, от кого були колись в дитинстві маленькі рибки, от оцим ми їх кормили. Точно. Точно цей запах. Рибки були, я цей запах помню. Все, зараз ми то все перемішаємо. Отак красиво. Все дуже просто. Не боїтеся, що ви перестараєтесь, переволожите. Тут норма. Так що не переживайте. Виливаєте. Цікаво, і бачите, і баночка. Баночка пригодиться теж для чогось в наших рибацьких справах. Усе. Оце все перемішуємо. Закриваємо на минут 15-20. Та нема різниці, наскільки закриваємо. Поки я зараз буду мотати поводок, снасть. Точечку ми вже закормили, самі все бачили. Дистанція вийшла в районі 50 метрів. Даже так комфортно, можна сказати. Так що закидуємо наші флетики і організовуємо от на тому бережку наш лагерь. Сьогодні я взяв з собою свою зимову палатку. Вон, кубик. Надіюсь, зайде і карпуша, і відосик. Так, трошки чіпляємо таку от сливочку, пупапчик. Дивимося, як він. Де наш він? О, бомба, дивіться. Класно. Тримає на самому кінчику тримає. Все чітко, підрізав його то, що треба. Все. Чіпаємо нашу кашку. Де наша? Вона, мабуть, ще, мабуть, не вбулася. Пройшло минут 5. Ну, попробуємо. Боже мій, які запахи. Друзі, ви б знали, які тут. Та ви, мабуть, знаєте, хто рибачить на пилотці. Так, а ну.
Оу, а ви знаєте, дуже даже красиво вийшло. Ви лиш подивіться, який у нас натюрморт. Так. Все, до цього і всієї радості ми додаємо, капаємо. Оп. Усе. Получилось у нас. Вот така у нас красота, друзі, получилась. Усе закидаємо. Перш в цьому сезоні флетик. Усе. Настраиваем наші нові сигналізатори. Ну, з Богом. Так, друзі. Два фідерка нас, два флетика нас там, десь у воді вже. Можна сказати, що настав найприємніший момент чекання покльовки. Ну, це не так. Вон який у мене тут ще бардак. Так що наші флетики лапають нам рибку. А ми тут базуємо базу нашу, строїмо палаточку. Туди-сюди. Ну, далі по ходу діла вам все покажу. Поїхали.
Так, минут 10 пройшло. Фечки ще мовчать, ну ще минут 15 і буду перекидувати. Ну, це ж добре, я поки збирався, так що ласкаво просимо до нашої однокомнатної квартири на березі. Мої сьогоднішні апартаменти, щоб ви собі розуміли, комфорт повністю на рибалочці буде в мене сьогодні. Да. О. Будемо сьогодні фільм дивитися. Заряджаємо камеру, павербанки є. Ну і, звісно ж, дивіться, який вид з моїх дверей. Чіткий. Ну і, звісно, генератор моїх ідей. Та дань. Красота. Так що ось цією штукою можна планувати, куди виїзд, куди захочеш, хоч на тиждень. Так що я, як завжди говорю, рибалка в мене на другому місці. Покажу вам свою обновочку, тобто дружина мені подарувала на день народження ось отакі сигналізатори. Точно можу не прочитати, як їх Волт Шарп, скоріш за все. Подобається тим, що тут є противогонка, на ніч ставиш на сигналізацію, якщо вудку хтось ночі захоче вкрасти, він зразу дає про це знати. Так що леску просто легенько обрізати не вийде. Ну і теж є пейджер. Пейджер перевіряв десь близько до 200 метрів. Так що подарочок коханій дружині, дуже сильно вдячний. Все, ми більш-менш вже зібрались рибалити вже. О, я приїхав в четвертій, вже 5:30. Ну, я 1,5 години того всього, того, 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 того. І трошки сів перепочити. Так що на чомусь цікавому включаємося, поїхали. Що, друзі? Думав перекидувати. Я вже думав, друзі, перекидувати. І дивіться, щось є. Не було в мене коло мене говки. Ще біг в палатку, прикиньте. Я ще біг в палатку. Я вам говорю, друзі. Фу. Це емоції. Оце емоції. Щось невелике. Або якесь дуже таке в'яле, ну. Зараз, може, біля берега дасть. Клас. Це просто клас, друзі. Може, він ще просто в'ялий. Ну, я бачу двушечку. <laughs> Відпочинок. Це все, друзі, відпочинок. Красота, дивіться. Я не можу це повірити навіть. <laughs> Мужики, ставте лайк. Я ніколи б не повірив. Лапай тут коропа. От дивіться, яка у нас тут двушечка. 100-процентова двушечка. А, красота. Красота. Боже мій, я не вірю, мужики, я не вірю. Друзі, флетики работають, точка закормив. Друзі, подивіться. Двушка, ну желізна, два даже з чимось. Я, наверное, вагу забув. 100%. Но тут двушка є конкретна. Все, мене з почином. <laughs> Кайф. Так, що я тут? Я тут в'яжу поводки. В'яжу поводки. Коротше, злапали ми от на пупапчик. Скоріш за все, це сливка. Першу я ставив сливку. Да. Так що, знов на неї. Десь він облетів, зараз би вам показав, а так немає. Так що от. Поїхали далі. Ну що, знов отакий ось тортик. Йде нам на точку. Друзі, кажу вам чесно, якщо працювати по тактиці, так як книжка пише, маркіровка, закормка, кліпсування. Все, він там. Короп там. Тепер, отепер, коли я вже злапав, розкинув, зробив лагер. Хоба. Зробив лагер. Тепер, як то кажуть, момент той, іменно той момент відпочинку настав. Все, друзі, відпочинок по-любому вже получився. Він подарував такі емоції, ви самі бачили. Коли скупляв снасті, не снасті, я там прикормки в себе в місцевому магазині Рибак, Ярік там, папа, каже, от ти коли тянеш коропа на 5 кілограм, що ти відчуваєш? Я кажу, Ярік, ти почуєш, коли я буду тягнути коропа на 5 кілограмів. От, Ярік, ти чув, в мене ще дребезжить. <laughs> Все, поїхали. Що момент тої рибалки, самий-самий такий кайфовий. Очікування покльовки. Ви знаєте, коли так сидиш, проходить півгодини, година, і він там нічого не клює, і ти гадаєш, боже мій, там на той флет ти правильно щось зробив чи неправильно. Але коли все-таки є покльовка, ой, скільки це додає впевненості, що там все таки правильно. Ну все, чекаємо наступної.
Що, я там вже перекинув.
Продовжують роботу над тим, щоб ця конвенція з новими запропонованими механізмами, нова резолюція стала дієвою.
Все, тепер треба приготувати якусь вечерю, щоб там, як то кажуть, китайці вже не грали.
Рада Європи пропонує свою додаткову юридичну і технічну допомогу для тих прокурорів і працівників громадських організацій, які
Зараз щось вжаримо якихось пару яєчок. Є сосиски, колбаса така, ліва, права, яка-небудь.
кейси злочинів і відповідно геноциду щодо українських дітей.
Так що ми зараз бігом вставимо, підогріємо.
Ми хотіли зосередитися на масштабах переселення, на масштабах викрадень.
Отак, чики.
Вірити цим даним, а я не знаю, чи вірити, чи ні. От зараз чекаємо від вас цифр, можливо, ви їх надасте. То на територію робили 7,5 мільйона населення.
Так що зараз вжаримо файно, повечеряємо.
Отже, про масштаби переселення. Ну і, звичайно, хочеться поговорити окремо про дітей-сиріт, тому що це дуже беззахисні діти, там, яких немає абсолютно.
Я думав, що забув ваги, а вага все ж таки є. Потім, можливо, під ранок ми зважимо.
Хочеться розуміти, де вони зараз, як Україна, держава з'ясовує, де ці діти, чи вони
Надіюсь, цей один лев, який з льоту случайно нам не залетів. А все ж таки я його винудив.
вже мають свідоцтво Російської Федерації, чи
На російське агентство, яке, вочевидь, намагається в тому числі зробити з Росії так званого миротворця. Так, того ж, щоб себе зобразити миротворця, ми не можемо. Тому ми закликаємо сім'ї, родини, знайомі.
тисяч викрадених дітей, правильно?
Вибачте, у мене проблеми зі звуком були. Стосовно викрадених дітей, так, це
Марія, ми фіксуємо 19 тисяч викрадених дітей, правильно? На такі
4 кейси. З них 391 дитинка була повернена додому, до батьків, до опікунів на територію України.
Марія, скажіть,
Розкажіть, будь ласка, просто не всі глядачі знають, чому так складно навіть волонтерам завозити безпілотники, і як вдалося подолати. Я зрозумів, що і оцей дозвіл, він не на всі види безпілотників. Є дуже поширений в волонтерському русі, це ті товари, на які ми з вами всі донатимо. Очевидно, що плани без обговорень, і це дасть нам можливість нормально торгувати аграрною продукцією з Європейським Союзом ще і до середини 2024 року. І також сьогодні президент Зеленський озвучив в розмові з
Все. <clears throat> Так, вечеря готова. Зараз будемо знову перекидати, перекинемо, повечеряємо. І будемо чекати покльовочки. Поїхали.
Так, друзі, перекинувся на ніч. У нас, крім того, що вже коробця не було нічого. Короп заважив 2300. Все, на ніч перекинувся. У нас вже, скільки нам там вже? 21:50. Йду в палатку. Я перекидався кожних півгодини, не було нічого. Все, тоді.
Худий вже,
Так, друзі, добрий ранок.
і вже віднаростився.
Я вже проснувся.
Приємно, приємно.
На дворі страшенний такий мороз, не знаю, ну, градусів 2, мабуть, здається. Я з спальника взагалі не хотів вилазити.
Пускаємо нашого маленького друга.
Лиш голову витягну, капець. Так що поки не включив грілку, я з спальника не вийшов.
Так, зараз я вам про комплект розкажу. Що взагалі
Добре, що от спальника комфортна мінус 5, екстремальна мінус 20.
дивіться, звичайні штампочки, отакі 12 номер 730 шапочок з такою 1 грам ковбасочка, повідець 0,128 діаметр шнура, шнурочок витягнення Аргана 0,172, це по Японії в міліметрах, я не пам'ятаю, 0,07.
Так що в спальнику було тепло, за межі спальника був капець. У мене вже є ранішній короп. Я вам зараз його покажу. Так що я встав в 4 годині. То все зробив, що вже вам сказав. Закормився ще раз. Чітко закормився. Десь з 10 помпів закинув малих.
Десь так. Катушка Shimano Strike Мотор Тано.
І маємо вже знов клювання. Все, продовжуємо рибалку. Поїхали.
І якось так.
У нас покльовочка. Ранішня є. І пішли. Чи нема? Є чи нема? Щось є. О, нарешті він зарухався. Ну, я лиш перекинувся. Минут 5 пройшло. Ну, щось невелике.
Клас. Ну, він нам дарує покльовку ранішню. Ну, я вам говорю, вони настільки в'ялі. Вони навіть паровоза не можуть ніякого зробити. Ще вони тільки нас просинаються. Ось скільки він десь там. Ну дивіться, ну десь двушка. Просто двушка. Ну, але, який це кайф. У нас тут мороз. Я ледве-ледве вилажу з палаточки зі свого спальничка. І нам клюють от такі от красені, дивіться. <laughs> Які пузаті леви мене. М? Ви лиш гляньте. От вам двушечка, попапчик, сливочка. Ледве-ледве. Він взяв. А? Дивіться, красота. Я надіюсь на ваш лайкусик. Клас. Просто клас. Мужики, є. Так, друзі. Ну все, після мене, як обично, берег чистий. З собою забрав сміття, навіть чуже. Я відпочив на п'ятерочку. Плюс, вон, з бонусом. Як я говорив, якщо рибка в придачу, то це взагалі джекпот. Так що, надіюсь, вам відосик зайшов. Ставте комент, ставте лайк, підписуйтесь. А я знайшов все ж таки кантор. І зараз важу більшого. Подивимося, скільки він важить. Поїхали. Ну що, я не знаю, як вам видно, але 3 кілограма. 3 кілограма короп. 2,945, 2,950. 3 кіля, так я казав. Тянулися вони, як не знаю, як якісь оселедці, бо тому що нас ще холодно. Плюс був мороз ночі, мінус 2, ви самі все бачили. Ну і покльовки, може, того і не було сьогодні активної риби. Але я з джекпотом, відпочив клас, лайк. Все, до зустрічі, па-па.